Ми поруч. На Буковині Товариство Червоного Хреста допомагає потребуючим із транспортуванням до лікарні чи реабілітаційного центру. Цю послугу волонтери надають безкоштовно. Хто може скористатись цією допомогою? Далі у сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення волонтери Червоного Хреста на Буковині допомагають лежачим хворим та людям з інвалідністю подолати нелегкий шлях до лікарні чи на реабілітацію.
У нас в загоні працює майже тридцять чоловік. Вот, но зазвичай екіпаж состоїть либо два чоловіка, якщо от таке перевезення, як зараз було, що не потрібно там якоїсь там фізичної сили, либо чотири чоловіка, либо три, либо шість. У нас був такий случай, що у нас була жінка сто п'ятдесят кілограмів, ми в шістьом її несли.
Пані Валентина з Колінківців. Жінка виховує сина з Д Ц П. Двічі на тиждень вони є пасажирами загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста, адже їздять до Чернівців на різноманітні заняття.
На Шевченка сорок один є центр денного догляду для людей з інвалідністю «Даруй тепло». І тут є заняття, які подобаються моєму синові. А мій син двадцять сім років, дитячий церебральний параліч, ну, тобто можна сказати, що він не лежача дитина.
Буковинка зізнається, раніше доводилось докладати зусиль, аби доправити сина до міста. Та вже понад рік з цією послугою їй допомагають волонтери.
У мене є машина, але дуже важко його посадити в машину, зняти з машини, бо проста маленька легкова машина. А, а таким, такою машиною великою, з пандусом, то це дуже зручно. Ну, його не піднімаєш, він просто е, в крісло колісному. За велику таку роботу, що вони нас постійно везуть, куди нам треба, особливо в цей центр. За це ми дуже їм вдячні, тому що машина, пандус, підйомник такий і зручно, комфортно, тепло.
Командир загону швидкого реагування розповідає, своїх пасажирів на інвалідних візках транспортують з легкістю.
У нас є спеціальний такий пандус, працює він таким чином. Подгорочка трішки.
Лежачих хворих також мають змогу доправити до лікарні чи додому, адже їхній автомобіль обладнаний спеціальними ношами та каталкою. Волонтер розповідає, не завжди люди знають, куди звертатись, аби перевезти хворого, та й не завжди мають гроші на таку послугу. На відміну від приватних перевізників, Товариство Червоного Хреста таку послугу надає безкоштовно.
Зараз це транспортування маломобільних людей. Е, Зачастую ми являємося останніми, до кого звертаються ці люди, і ми остання надія для того, щоб ми перевезли кого-то з лікарні додому, з лікарні в лікарню. Тобто ті люди, які потреб... мають якісь вади, ще щось, то все наші друзі, все, з якими ми опікуємося і яких ми возимо туди, куди нам скажуть.
Та додає, для того, щоб отримати допомогу, необхідно залишити заявку.
Потрібно тільки зателефонувати на телефон чергового. Телефон чергового є майже у всіх, хто працює, працює в Червоному Хресті. От. Телефонний дзвінок на лінію черговому, черговий заповнює, ну, там, нашу внутрішню форму, ми приймаємо рішення да, да чи ні і веземо.
Номер телефону чергового загону швидкого реагування Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста ви бачите на екрані. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.